Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Розколоти путінський Орєшнік.
Пусть определят какой-то объект для поражения, скажем, в Киеве. Посмотрим, что получится.
Що стоїть за черговою порцією погроз російського диктатора?
Ви вважаєте, що це адекватна людина?
Чи правда, що цю ракету неможливо збити?
Лупити треба і лупити, і ще раз лупити.
Факти тижня знайшли унікального фахівця, який знає про нову лякалку Путіна буквально все.
Отут стоять бойові блоки.
І чи є у нас власна відповідь на нові погрози Кремля? Ексклюзивні факти про нові російські і українські розробки. Самовдоволена усмішка, традиційна інтонація гопника, що бере на понт.
Проведем такой эксперимент, такую технологическую дуэль и посмотрим, что получится.
Путін з виглядом людини, що прагне виглядати як мінімум Наполеоном, пропонує забаву – визначити в Києві ціль для Орєшніка і вдарити. А західні ППО, мовляв, нехай спробують спіймати над головами мирних жителів.
Интересно, думаю, что будет полезно и для нас, и для американской стороны.
Ви вважаєте, що це адекватна людина? Просто відморозки.
Неадекватність Путіна не викликає жодного сумніву. І все ж, чи настільки страшний той Орєшнік, як малює диктатор, які бойові можливості він має насправді, і головне, чи можна його розколоти? Відповіді далі.
Это современное, очень новое оружие.
Безглуздя, ну безглуздя.
Шансов никаких нет для того, чтобы сбить эти ракеты.
Лупити треба і лупити, і ще раз лупити.
Знайомтесь, Микола Стельмах, полковник ЗСУ в запасі. Всю свою службу провів у ракетних військах стратегічного призначення. Тож про Орєшнік він знає навіть більше, ніж самі росіяни, чим і поділився в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня».
Отут стоять бойові блоки. Оце бойові блоки стоять.
Та про важливі деталі розповімо трохи згодом, а поки про загальні характеристики зброї. Орєшнік, він же «Кедр», модифікація так і недоведеного до кінця комплексу «Рубеж». Офіційно розроблений за 2 роки, з 2023 по 2024. Відноситься до ракет середньої дальності, до 5,5 тисяч кілометрів, швидкість до 4 кілометрів в секунду. Вага ракети біля 40 тонн, бойова частина 1200 кілограмів, орієнтовна вартість 50 мільйонів доларів. А як там щодо точності? Покажу на простому прикладі.
В ракетних військах є спеціальний термін – кругове вірогіднісне відхилення. Це означає, що половина від усіх випущених ракет має влучити у коло заздалегідь визначеного діаметру. Для прикладу, російський балістичний «Іскандер-М» має цей показник на рівні 5-7 метрів. А ось для «Орєшніка» наші експерти приводять зовсім інші дані – від 120 до 150 метрів. Відчуваєте різницю? Важлива деталь – «Орєшнік» – ядерна ракета, для якої велика точність не потрібна. Але на ядерку у Путіна, як ми знаємо, є велике табу від Китаю. Пан Сі не схвалює. Тому останнім часом очільник Кремля різко змінив риторику. Мовляв, його «Орєшнік» і в неядерному варіанті здатен замінити зброю масового знищення. Отже, як працює ця, так би мовити, диво-зброя? Після старту «Орєшнік» досягає швидкості в 10 махів, 10 швидкостей звуку і піднімається до висоти 130-170 кілометрів, тобто в космос. Після того, як бойова частина відділяється від розгонних блоків, вона розділяється на 6 окремих боєголовок, а ті, своєю чергою, уражають об'єкти на землі. Але те, що працює з ядерною зброєю, не працює в варіанті зі звичайними боєголовками. Ми ж пам'ятаємо про низьку точність.
Це кончене безглуздя для того, щоб залякати наш народ, залякати Європу. Більше ніякої мети в цьому нема. Це безглуздя. Кончене. І дивіться, вони стріляли з полігону. Вони стріляли з полігону. Вони ж не стріляли з позиційного району якоїсь ракетної дивізії. Вони стріляли з полігону. Тому що всі експериментальні ракети знаходяться на полігоні.
Тобто при вартості як 10-12 іскандерів неядерний «Орєшнік» несе таку ж бойову частину, як 2-3 ракети малої дальності. По суті, п'яте колесо в бричці російських ракетних військ.
Навіщо ця ракета, коли можна стріляти з позиційних районів в Сибірі, з Уралу, міжконтинентальними ракетами на мінімальну дальність, той же самий ефект буде, але у вас не буде ще однієї лінійки ракет. Тобто вона зовсім зайва.
Тобто нині росіяни досі випробовують свій «Орєшнік» на нас. Але в чому слабкість цієї зброї і як її знешкодити?
Так залишає пускову шахту передвісник світового апокаліпсису. Ракета СС-18 відома на Заході як «Сатана». Саме нею свого часу СРСР залякував ідеологічних супротивників. Максимальна кількість цих ракет, яку мали путінські попередники – 180. А скільки у Путіна «Орєшніків»? Відомо про випуск однієї експериментальної партії. Зазвичай це 10 одиниць.
Ну, 2-3, може 4. В 10-х годах вони їх відстріляли. От вони ще одну відстріляли, будемо казати так, по Дніпру. Може, там якась одна-дві ракети на якісь другі випробування пішли. Тобто 4-3 ракети у них залишилося. Максимум все.
У листопаді Путін запевняв, що «Орєшнік» вже пішов у серійне виробництво.
Серийное производство «Орешника» началось.
Але за місяць по тому каже вже зовсім інше.
В ближайшее время должен быть обеспечен серийный выпуск таких комплексов.
Тепер Путін обіцяє виробництво на рівні 25 «Орєшніків» за місяць. Щоправда, за часів холодної війни СРСР не спромігся виробляти більше 30 великих ракет за рік. І навряд путінська оборонка в змозі перегнати радянську. З іншого боку, і недооцінювати «Орєшнік» буде помилкою, та й перехопити його та ще задача.
От до цього моменту треба збивати її. Тут дуже, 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 дуже невеликий участок виходить, коли її можна збити.
Микола Стельмах показує, де саме можна дістати ракету.
І по досяжності, будемо казати.
Це невелика ділянка траєкторії польоту від моменту, коли бойова частина відділилася від останньої ступені ракети, і до моменту, коли вона розділилася на окремі блоки, тобто на висоті близько 100 кілометрів. У світі є лише два комплекси ППО, які здатні це робити – американський THAAD і ізраїльський HETS-3. Проблема в тому, що, по-перше, коштують вони до 2,5 мільярдів доларів, а по-друге, таких комплексів нам потрібно десятки.
Все одно ми прикриємо лише якісь невеличкі території в Україні. Ну, навіть, я не знаю, ну, не більше, ніж одне місто ми зможемо прикрити одним комплексом.
А тому палити ворога треба ще до старту, і це ключова стратегія нашої відповіді російським орєшникам.
Вибух, потім ще один. Один з перших зафіксованих ударів західними ракетами по території РФ. Це британські Storm Shadow завітали в гості до секретного бункера російських генералів. Що ж натомість може протиставити цьому Путін? Ще один «Орєшнік».
Це дорого, не дуже ефективно і, крім того, це, так би мовити, викликає відповідну реакцію наших союзників. Якщо росіяни розширюють номенклатуру ударних озброєнь, то й нам дають більше зброї захисту і дозволів, до речі, на використання ракет по російській території.
І зараз йдеться не про німецькі «Тауруси», а про більш потужну зброю, наприклад, американську AGM-158 JASSM-ER, дальність майже 1000 кілометрів. Якщо Кремль буде нагнітати, то у Білому домі можуть і перестати дорікати Києву за удари по російським НПЗ. Є і ще один цікавий момент. Свого часу саме Трамп ініціював вихід США з угоди про ліквідацію ракет середньої і малої дальності. Тепер він може легко відродити випуск легендарних першингів на противагу Москві, в той час як Росія може лише підтримувати свій ракетний потенціал на мінімальному рівні. А Україна вже зараз його збільшує. Пам'ятаєте реактивний дрон «Паляницю»? А ще недавно з'явилася «Рута» і «Пекло». Головне, що ми можемо масштабувати виробництво власних зразків ракетного озброєння.
Вже було повідомлення, що ми разом з чеською фірмою розробили двигун, який і масово випускається цей двигун, значить, який можна буде встановлювати, реактивний двигун, який можна буде встановлювати і на обидва ці безпілотники, і на ракету «Рута». Значить, а силова установка – це, ну, найважливіший елемент зброї. Без неї зброї нема.
Так, наші ракети не такі великі і далекобійні, як «Орєшнік», але і для них вистачить цілей на російській території.
Я сам бачив ці новітні розробки, вони ще не мають назви. Ну, досить пристойні ракети, досить пристойні. Дешевше, ніж західні аналоги, там, я не знаю, 5, 6, 7 разів. З нормальною точністю, з бойові частини, може, там не зовсім великі, від сотні, грубо говоря, до 300 кілограмів. Але це якщо бити по нафтопереробним заводам, а нам треба бити по нафтопереробним заводам.
Логіка проста: на будь-який російський «Орєшнік» має бути і обов'язково буде українська відповідь.
Лупити треба і лупити, і ще раз лупити.
Павло Васильєв, «Факти тижня», ICTV. Єдині новини.